Слава Україні! Так, бризкав сою. Проїжджав мимо кукурузки своєї. Це гран шостий тут посіяний в Нісовська. Уже зріст, як я, а то й навіть уже трошки вище. Так. Ну, як бачимо, он, досить рівненька вона. Міжряддя, значить, ну тут відносно чисто ще, в принципі. А над краєм там є, я не знаю чого, ну бризкав. Тут взагалі бур'янів не було практично, як проводив оприскування. Хоча оприскування проводив уже, хто пам'ятає, там по шостому листу. І ось така кукурузка. Ну вже вище навіть мене трошки. Які екземпляри є й до 2 метрів. Мене 1,80 м, то ось, бачите. Оце я вже над головою над своєю камеру підняв. Ну така. У мене була дурна думка, думаю, її підгризла була. Підгризли шкідники. Я інсектицидний протруйник не давав. І цей, думаю, в принципі, кожен рік якось нічого дуже не гризло, то для чого заморочуватися? Ну, в общем, не заморочився, його підгризло. Благополучно, може це ось такий ось екземплярчик, ось мені вище пояса трохи. Але вона, як бачимо, одійшла, пішла, і ось яка кукурудзяка. Ну, не знаю, як вам, мені вона на сьогодні дуже подобається. В принципі, оце на сьогоднішній день поки що в мене таких поки що немає питань до кукурудзи. Ну, там, де все нормально. Там, де натупашило, там, де з соняшником, ну, пізно побризкав, то там є питання. Ось пізніше трохи зніму, покажу, в принципі. Ну, а так, ось така кукурудза в нормальному посіві. Так, ось через дорогу теж поле моє. Ну, та сама картина. В принципі, міжряддя ось з краю. Тут ось лобода, щириця, оце тут край. І оце воно, тут буквально сівалка, оце було бур'янів. Ну, перший раз провів оприскування, то воно все згоріло благополучно. А це вже другий раз пройшло. Так, тут у нас, ну, в основному що? Мишій трошки є. Так, що тут у нас ще бачу? Берізка. Вон ще якась херня, лобода. Так, ось є якийсь такий підкручений екземпляр. Ну, неважливо. В принципі, тут ось навіть ще вище. Ось така кукурудза. Мені подобається. На сьогодні вона, що покаже, подивимося. Це ж, нагадаю, тут добрив не було. Взагалі. Це там, де це ділянка, де в мене була минулий рік соя по цілині. В принципі, цілина, то воно може через то так і є. Ну ось, капець, роса, мокрий увесь, ну що. Так, зараз ще залізу на трактор, покажу вигляд з трактора. Так, вигляд з трактора. Один.
І два. Вона така рівненька, темно-зелена, ну, гарна, мені подобається. Що по результату буде, подивимося, що воно буде. Так, показав, зафіксував, всім пока. Так, їду ось трактором вздовж цієї ділянки. О, ось така вона на вигляд збоку ще. Так, в принципі, по висоті вже висока, кажу, метрів до 2. Така кукурузка. І он вона далі росте. Так, все, всім пока.